Лікування цукрового діабету залежить від типу цукрового діабету. Тобто це перший тип, другий тип, гестаційний діабет або інші типи діабету. Цукровий діабет першого типу передбачає лише призначення інсуліну, препаратів інсуліну, оскільки підшлункова залоза абсолютно не виробляє цей гормон і, на жаль, інших методів на сьогодні не передбачено. Цукровий діабет другого типу. Лікування починаємо з того, що рекомендуємо пацієнту нормалізувати харчування, спосіб життя, додати фізичну активність і лише потім, не раніше ніж через 3 місяці, якщо ще немає жодних ускладнень, ми починаємо призначати цукрознижувальні препарати. Дуже велике значення має правильне харчування при цукровому діабеті будь-якого типу. По-перше, ми рекомендуємо обмежити швидкі вуглеводи, це всілякі солодощі, солодкі фрукти. Для людей із зайвою вагою важливо також обмежити калорійність їжі, адже зниження ваги вже саме по собі має лікувальний ефект. Важливо при дотриманні дієти при цукровому діабеті дотримуватися режиму дня. Голодувати не можна, прийом їжі має відбуватися через рівні проміжки часу. В ідеалі для людей із зайвою вагою це 3 рази на день. Для людей з нормальною вагою допускаються також перекуси, тобто 3 основних прийоми їжі та 2 додаткових. Розподіл продуктів протягом дня бажано організувати так: складні вуглеводи, фрукти – це перша половина дня, білкова та овочева їжа – це друга половина дня. Серед препаратів, які застосовуються для лікування цукрового діабету другого типу, виділяють кілька груп препаратів. Вони поділяються за своїм механізмом дії, ефективністю та силою зниження рівня глюкози в крові. Починаємо ми з препаратів, які покращують метаболізм у печінці, уповільнюють засвоєння глюкози в кишечнику, а також впливають на вагу. Є препарати, які безпосередньо впливають на викид інсуліну підшлунковою залозою. До таких препаратів належать препарати сульфонілсечовини. Однак на сьогоднішній день вони поступаються препаратам, які менш агресивно впливають на цю залозу. Адже з часом підшлункова залоза перестає виробляти інсулін у достатній кількості. На сьогоднішній день такі групи препаратів, як ліраглутид, НЗКТГ2, інгібітори ДПП-4, є найбільш прогресивними та найчастіше призначаються у всьому світі. Велике значення у зниженні рівня глюкози в крові має фізичне навантаження. Лікарі рекомендують не менше 150 хвилин активних занять спортом на тиждень. Адже утилізація глюкози відбувається саме в м'язах, і люди, які страждають на це захворювання, помічають, що після фізичних навантажень рівень цукру в крові у них знижується навіть без прийому спеціальних препаратів.
Одним із методів лікування цукрового діабету другого типу є баріатрична або метаболічна хірургія. Операція проводиться на шлунку або кишечнику, що дозволяє знизити вагу за короткий проміжок часу, таким чином зменшивши інсулінорезистентність і покращивши обмін інсуліну. Гестаційний цукровий діабет виникає під час вагітності, і його лікуванням займаються ендокринологи разом із гінекологами. Спочатку також призначають дієту та достатню фізичну активність. У разі, якщо це не допомагає, призначається інсулінотерапія. Цукрознижувальні препарати під час вагітності не призначаються.